Ми знову повертаємося до проблеми вживання тютюну. Які методики існують на сьогоднішній день з приводу цього? Ну, по-перше, це нікотинозамісна терапія у вигляді різних таблеток, аерозолей, жувальних гумок, наліпок і таке інше. По-друге, медикаментозна терапія цілеспрямована на зниження потягу до вживання тютюну. По-третє, психологічна корекція з участю психологів. Четверте, це гіпносугестивна або гіпноз-терапія і немедикаментозні, нетрадиційні так звані методики. Але я можу лише сказати, вирішити, яким чином людина, яка не спроможна самостійно покинути цю залежність, мусить обов'язково звернутися до фахівців, які і нададуть відповідну консультацію і допомогу кожному з вас.